Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на радіо ен ве триває, друзі, як я обіцяла, говорити далі будемо про Китай. Лише я вам нагадаю, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж», збираємо сімсот п'ятдесят тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Він слугує для евакуації поранених. Ми пам'ятаємо, що бригада «Рубіж» виконує бойові завдання на Куп'янсько-Лиманському напрямку, а також на Донеччині. Тож маєте нагоду долучитися і допомогти врятувати життя українських захисників. Посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Ну а тепер про Китай, саміт ШОС і завтрашній парад у Пекіні. На прямий зв'язок зі студією виходить Володимир Головко, експерт із історії українсько-китайських відносин. Пане Володимире, добрий день, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Розпочнемо ми із публікації агенції Reuters, яка повідомила, що лідер Китаю Сі Цзіньпін продемонстрував підтримку державам, які ведуть агресивну війну в Україні, запросивши диктатора Росії Путіна і диктатора Північної Кореї Кім Чен Іна до Пекіна. Ми пам'ятаємо, що Путін приїхав на саміт ШОС, натомість прилетів, напевно, натомість Кім Чен Ин вирушив своїм броньованим поїздом вже до Пекіна, аби взяти участь у параді, подивитися на той парад. А от скажіть, будь ласка, чи міг Сі Цзіньпін вчинити інакше, не запросити Путіна і Кім Чен Ина? І що означає така зустріч саме зараз?
Ну, е, треба розуміти, що це п'ятдесята, мабуть, вже зустріч особиста Сі Цзіньпіня і Путіна. Вона відбувалася зеркально від візита Сі Цзіньпіня до Москви на там, Побєдобєсія восьмого-дев'ятого травня. Тому це такий, знаєте, ритуальний візит. Я би не більш, не перебільшував його змістовне значення саме для китайсько-російських відносин. Тому ні, не міг би він звучити інакше, бо це був великий би скандал, би і розворот зовнішньої політики Китаю, чого наразі немає.
Угу. Добре, тоді давайте про саміт ШОС поговоримо. Пам'ятаємо, з тридцять першого серпня по перше вересня він відбувався у китайському Тяньцзіні. Писали, що на двадцять п'яту зустріч голів держав і урядів приїхала рекордна кількість учасників – двадцять шість, десять членів ШОС, чотирнадцять партнерів по діалогу і два спостерігачі. І цікаво, що головний підсумковий документ саміту не містить жодної згадки про російську війну проти України. Про це ми окремо поговоримо. А для початку скажіть, будь ласка, що ця зустріч означає для Китаю, особисто для Сі Цзіньпіна, яку роль Китай зараз бажає і може відігравати у ШОС?
Це зустріч демонструє зростання політичних міжнародних амбіцій загалом Китаю. Він себе позиціонує як лідер глобального півдня. І це, цей захід є тому підтвердження, що всі амбіції, ну, поступово реалізуються. І тому стримування з боку там, Сполучених Штатів і ширше Заходу Китаю є під собою, мають певні основи. Але знову ж таки, За цим залаштунками треба розуміти, що той же ШОС зсередини розриває декілька ліній протиріч, ну, між іншим, там Пакистан, Індія, наприклад, да? Знову ж таки, в ШОС плюс форматі, там Арменія, Азербайджан, Азербайджан, Росія. Тому е- поки що це виглядає більше, ніж як релятивізований якийсь такий захід, ніж перехід на новий щабель розвитку.
Побачила карикатуру на Deutsche Welle. Великий і величний Сі Цзіньпін обіймає маленьких Путіна і Моді, а може це вони його обіймають. І я подумала, то саме так і виглядає картину, картина світу для китайського лідера. Укріплювати зв'язки, але за умов, що Китай лишає за собою роль, ну, такого, напевно, старшого брата, не знаю, як це по-іншому назвати.
Абсолютно так воно і є. Ми побачимо, що, в принципі, Китай демонструє, що ось, наприклад, він навіть відносини Сполучених Штатів може такі лавірувати і не приводити до там прямого зіткнення, тоді як Індія вже попала під двадцять п'ять відсотків санкцій, Росія, дасть Бог, сьогодні, можливо, Трамп проголосить якісь більш жорстку лінію щодо Росії. Тому, в принципі, так, Китай показує, що він ефективний на зовнішній арені для своїх там е, найближчих партнерів, союзників або навіть конкурентів, як Індія.
Угу. А, ну і, власне, та штука, про яку я вже згадувала, в підсумковому комюніке саміту не згадується підсумкова декларація, не згадується Україна зовсім-зовсім. І, власне, що це означає, хочу я у вас запитати, наскільки це хороший знак для нас, бо невідомо, який текст, якщо б який текст би ухвалили, якби послухали Путіна і що він там заявляв на тому саміті ШОС. От в українському ем зе ес вважають, що це свідчить про провал дипломатичних зусиль Москви. А ви як думаєте?
Ну, не знаю, чи провал, але те точно, що це маленька українська дипломатична перемога. Я б хотів би зауважити, що напередодні саміту ШОС Україна вела дуже інтенсивний діалог з, з лідерами світовими, які мали брати участь. Зокрема, Зеленський мав розмову з Ердоганом, мав розмову з прем'єр-міністром Індії Моді, мав розмову з Гутеррішем, який теж був присутній на саміті ШОС. Відповідно, я думаю, що це дало свої плоди. І особливо, якщо будемо порівнювати дві декларації. Декларацію Тяньцзінську і декларацію, яка була створена в червні за підсумками саміту БРІКСа, де абсолютно було пролізло абсолютно антиукраїнські, антимирні, я би сказав, зауваження, там якісь там засудження удари по цивільній структурі в Курській області, і там бла-бла-бла. То тут порівняння, безумовно, що я б сказав би, що Україна отримала там за декілька тисяч кілометрів від Києва маленьку, але важливу дипломатичну перемогу над Росією.
Угу. Що ж, будемо зараз говорити про завтрашні події. третього вересня в Китаї відзначатимуть перемогу, як вони пишуть, у війні проти японської агресії. Відбудеться великий парад до цього свята. Скажіть, чого чекати від цього свята Побєдобєсія і що означає, що диктатори Путін, Кім Чен Ин стоятимуть поруч на трибуні із Сі Цзіньпіном?
Вони, це означатиме, що е, Китай показує, що він може керувати глобальним світом. Фактично, він демонструє Сполученим Штатам е, те, що називається формат джі два, тобто дві великі країни, які е, ділять світ на дві частини. Ну і в цьому плані показово, що багато, та там ж не тільки будуть, до речі, диктатори, тобто там було двадцять шість представників лідерів інших країн. Тому, в принципі, дуже цікаво, я звернув увагу на інтерв'ю от напередодні ШОСа саміта, інтерв'ю російській преси дав посол ка ен ер в Російській Федерації. Так він, он, він кажучи про ШОС, про глобальний південь, підчеркнув, підкреслив, глобальний південь, включаючи Росію. Тобто Китай включив вже Росію, виключив з європейського формату, включив глобальний південь, і у нас є така нова держава глобального півдня, і Китай показує, що він готовий керувати цією державою.
Угу. А от скажіть, і саміт ШОС у Китаї, і запрошена Путіна до Піднебесної, чи дає усе це нам а, якось, якесь нове розуміння того, а, як у Китаї ставляться до війни Російської Федерації проти України? Тому що якщо ми спостерігаємо за історією цього питання, на самому початку війну війною не називали, і, до речі, досі не називають, та? А, з одного боку, з іншого боку, не така вже, ну, можна сказати, нещодавна заява Ван Ї про те, що Китай не дасть Росії програти, і ми багато про неї говорили в ефірі, багато обговорювали, що для Китаю означає, означав би програш Російської Федерації у цій війні, що означав би, якщо би Російська Федерація перемогла, не дай Боже для нас, звісно. А от після цих подій, і після саміту ШОС, і після подорожі Путіна до Піднебесної, ми можемо говорити, що позиція Сі Цзіньпіна змінилася або стала не такою жорсткою, або навпаки, він вважає Російську Федерацію своїм васалом і Путіна вважає своїм васалом, і це не про партнерство між Китаєм і Росією, а це такі співзалежні відносини. От що можемо говорити?
Ну, я б не сказав, що він вважає Росію васалом, молодшим братом можливо, але васалом ні. Знаєте, я б звернув увагу трошки не те, що буде завтра, а те, що відбувалося сьогодні. Сьогодні пройшли е, переговори між Сі Цзіньпінем і Путіном в трьох форматах. Розширеному, ну, там двадцять два документи, то таке.
Більш скороченому, там був, крім Путіна, були його політичні радники, а також був міністр оборони Росії Білоусов. А потім пройшла така традиційна прогулянка Путіна і Сі Цзіньпіня, і знову ж таки в цій прогулянці приймав участь Білоусов. І це, ну, мені здається, досить таки, ну, насторожуючий для мене поки що факт, бо інформації більше немає, про що вони там розмовляли. Але участь у цього очільника російського відомства російського може бути, ну, розцінена як по пользу того, що Китай може змінити свою позицію, як і те, що Китай знову буде дистанціюватися і чекати, коли обіцянки Путіна ось-ось український фронт впаде, ось-ось росіяни там доберуться кудись там до Дніпра чи далі, захоплюють Харків і так далі. То тут треба дивитися, що буде, ну, пізніше, після третього вересня, і отут є аналітикам і журналістам над чим думати.
Угу. Ну і, власне, от зараз я переглядаю, а що там за підсумками саміту ШОС відбувається, і дуже неприємні повідомлення, направду, лунають, тому що Китай запроваджує безвіз для росіян, пробний поки що безвізовий режим вводять для Російської Федерації, тим не менше для нас це дуже неприємно. Або, наприклад, що Російська Федерація та Китай домовилися про будівництво великого газопроводу. Зараз буду читати, що то за газопровод, що то за проект. Тим не менше, такі повідомлення, звісно, вони насторожують. Тобто співпраця, як би вона криво не виглядала, да, ця співпраця між Російською Федерацією і Китаєм, я так розумію, триває.
Давайте я прокоментую останнє. Це договір про газопровід Сибіру-два. І це дуже цікаво і, знаєте, трошки смішно. Е, оці от перемовини ще декілька років, і судячи по таким непрямим ознакам, те, що, ну, я по гарячим слідам подивився, е, ключовий момент, Китай вимагав дуже низької ціни газу. І сьогодні Міллер, глава, глава «Газпрому», який радісно, що нарешті цей меморандум, більш того, там сказано, підписаний меморандум з юридичним зобов'язанням. Тобто, здається, знаєте, це як ото, е, негативний взлет, хлопок і все інше. Це щось таке, наприклад. Але ключовий момент, я ще звернув увагу. Він сказав, що ціна поставок газу по цьому газопроводу буде нижче європейської. Тобто можна зробити висновок чи допущення, що Китай все ж таки прогнув Росію, і, і Росія прогнулася, і тому це буде, знаєте, новий такий великий проект, де «Газпром» буде розворовувати гроші, і, власне кажучи, ці росіяни будуть платити, доплачувати Китаю, ну, це умовно спрощуючи. Тобто ціна, мабуть, буде близька до внутрішньої російської ціни на газ. Тому ця радість в Москві, вона, знаєте, така, со слізами на глазах, як вони співають.
Ну, а ще скажіть, будь ласка, щодо україно-китайських відносин, що ми маємо зараз? Тому що прекрасно розуміємо, яку роль Китай відіграє у війні Російської Федерації проти України, принаймні про китайські дрони, про китайські деталі в дронах і ракетах ми неодноразово говорили і в нашому ефірі, зокрема. Дуже обережно, як на мене, Україна розвиває відносини із ка ен ер. Ми пам'ятаємо, що тривалий час посла не було України у Китаї. От зараз з'явився, це пан Нечитайло, Олександр Нечитайло. Що відбувається зараз у відносинах між Україною і Піднебесною? Як ми їх вибудовуємо? На що нам передусім звертати увагу? І, можливо, все-таки, як схилити Сі Цзіньпіна на бік України?
Ну, на мою думку, що якщо Сі Цзіньпін не хоче звертати на бік України, то у нас не дуже багато інструментів це зробити. Знаєте, дещо така подвійний стандарт, коли Сі Цзіньпін заявляє на саміті, що, що має з усіма е, і з більшістю лідерів світу е, там взаємовигідні партнерські відносини, але е, за всі роки російського широкомасштабного вторгнення була лише одна розмова Сі Цзіньпіня з Зеленським по телефону. А з, з Путіним він зустрівся там, мабуть, шість чи сім разів особисто, тільки це було двосторонні зустрічі, не кажучи вже про якісь там заходи на полях, на полях заходів інших. Тому наразі зараз є певним чином розвиток економічних відносин. Китай, судячи по нашій статистиці, не китайській, а нашій саме, вже більше нам імпортує продукції, ніж це було до двадцять другого року. На жаль, наш експорт до Китаю значно менше. Китай є номер один експортером в Україну. І, до речі, по нашій статистиці він поставляє нам ті ж дрони і запчастини до них, це треба теж розуміти. Ось. Тому, але мені здається, що в сьогоднішній заяві МІДу нашого, ем зе ес, ми бачили таке певне останнє речення, що вони кажуть, що Україна готова е, до того, що Китай буде грати більш важливу участь у е, мирному регулюванні. То це такий цікавий сигнал з Києва, і буду сподіватися, що Пекін його нарешті почує.
Слухайте, а в який спосіб може ця ситуація розвиватися? Мені просто цікаво, от я зараз почула від вас цю тезу, чесно кажучи, вперше, як це може бути, як це може виглядати?
Ну, як завжди, треба відновити діалог на вищому політичному рівні. То зазвичай, якщо буде позитивний розвиток динаміки відносин, то мають зустрітися там глава ем зе ес чи переговорити, а потім хоча б пройти телефонна розмова Сі Цзіньпіня і Зеленського. І після відновлення цього діалогу тоді вже можемо виходити на якісь мирні моменти.
Угу.
більш активної участі Китаю, але, чесно кажучи, я тут песиміст, я не дуже бачу е, такий розвиток подій.
Ну і наскільки я розумію, поки що про таку навіть телефонну розмову не йдеться. Це питання перспективи, а, тому що я таких анонсів поки що не бачила і не бачила, що а, дійсно найближчим часом вона відбудеться. Пане Володимире, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Володимир Головко, експерт із історії українсько-китайських відносин, говорив зараз зі мною. Друзі, ну а я вам нагадаю, що у Піднебесній в Китаї у місті Тяньцзіні відбувся саміт ШОС Шанхайської організації співробітництва. двадцять п'ята зустріч, на неї прибула рекордна кількість учасників, двадцять шість десять членів ШОС, чотирнадцять партнерів по діалогу, два спостерігачі. Аналітики кажуть про те, що все це свідчить, що Китай намагається першу скрипку грати у цій організації, зокрема, ну і Україну не згадали в підсумковій декларації війну Російської Федерації проти України, не згадали в підсумковій декларації саміту, і в ем зе ес сказали, що це провал дипломатичних зусиль Москви. Ось така історія, друзі. Буду на сьогодні з вами прощатися. Завтра почуємося обов'язково. Я вірю, знаю, що все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.